Добрий день, любі діти! Це Попелюшка, і вона просить їй допомогти потрапити на королівський бал. А щоб її вбрання перетворилося на гарний одяг та чарівні туфельки, ми повинні виконати всі завдання, які приготувала їй мачуха. Що ж, дітки, допоможемо Попелюшці? Тож сідайте зручненько та слухайте гарненько. Сьогодні ми будемо говорити про одяг та головні убори, а Попелюшка нам буде в цьому допомагати. Це одяг. Він буває різний. Літній, осінній, зимовий, весняний, святковий, спортивний, домашній. Давайте назвемо одяг, який зображено на картинці. Халат, спідниця, костюм, спортивна кофта, шкарпетки, рукавички, сукня, купальник, пальто, сорочка, шарф, піжама, шуба, шорти, майка, спортивний костюм. Це головні убори. Вони теж бувають різними – святковими, літніми, зимовими, осінніми, весняними. Назвіть головні убори, які зображені на картинці. Панама, жіночий капелюшок, чоловіча шляпа, кепка, шапка. А зараз вам треба самостійно розкласти головні убори та одяг по шафам. Будьте уважні та називайте правильно. Що це? В яку ми шафу покладемо?
Так, там, де головні убори. Що це? В яку ми шафу покладемо? Так, там, де одяг. Що це? В яку ми шафу покладемо? Так, там, де головні убори. Що це? В яку ми шафу покладемо? Так, там, де одяг. Що це? В яку ми шафу покладемо? Так, там, де одяг. Що це? В яку ми шафу покладемо? Так, там, де головні убори. Допоможемо Попелюшці визначити, який це одяг чи головний убір: весняний, літній, осінній, зимовий чи святковий. Це плаття, воно святкове. Це пальто, воно осіннє. Це кепка, вона літня. Це курточка, вона весняна. Це спідниця, вона літня. Це штани, вони зимові. Це шапка, її можна носити восени, взимку та навесні. Це чоловіча шляпа, вона святкова. У Попелюшки є гарні ляльки Оленка та Катруся. Ми їх зараз одягнемо. Оленку одягнемо у літній одяг, бо в неї сонечко, а Катрусю у зимовий, бо в неї сніжинка. Це штани, вони зимові. Кого ми вдягнемо? Так, Катрусю. Це светр. Кого ми вдінемо? Так, Катрусю, бо це зимовий одяг. Це сукня, вона літня. Кому ми вдягнемо?
Так, Оленці. Це шапка. Вона зимова. Кому ми вдягнемо? Так, Катрусі. Це пальто. Воно зимове. Кого ми вдягнемо? Так, Катрусю. Це капелюшок. Він літній. Кому ми вдягнемо? Так, Оленці. Це шарф. Він зимовий. Кому ми вдягнемо? Так, Катрусі. Це рукавички. Вони зимові. Кому ми вдягнемо? Так, Катрусі. У Оленки мало одягу, тому що влітку тепло, а у Катрусі багато одягу, тому що взимку холодно. Попелюшка вам дякує за те, що ви вдягнули її ляльок. Одяг буває чоловічий, жіночий, дитячий. Для дівчаток він є і хлоп'ячий, легкий літній і теплий зимовий, ще домашній, спортивний, святковий. Його шиють, плетуть, вишивають, що це одяг малята вже знають. Попелюшка пропонує послухати, як потрібно одягатися взимку, щоб почувати себе добре, не хворіти, а радіти зимовій погоді. Алгоритм одягання зимового одягу. Спочатку ми вдягаємо колготки, потім шкарпетки, футболку, штани, кофту, чобітки, шапку, куртку, шарф і рукавички. А потім йдемо на подвір'я гратися та веселитися. Діти, подивіться на Попелюшку, яка вона стала гарна, її вбрання змінилося. Попелюшка щаслива, адже вона тепер може потрапити на королівський бал. А наше заняття закінчилося. Сьогодні ми говорили про одяг та головні убори, грали ігри, закріпили алгоритм одягання взимку. Ми вам кажемо з Попелюшкою до побачення!